Пересипка з грибами. На вогонь ставимо каструлю з товстим дном, наливаємо трошки олії і висипаємо туди відварені гриби, у мене маслюки. І тушимо їх хвилин 10, щоб вийшла зайва волога, час від часу помішуючи. Пізніше до цих грибів додаємо порізану одну велику цибулю. Перемішуємо, тушимо її до прозорості. Потім додаємо терту на грубій терці одну моркву. У мене не виявилося свіжої, я дала заморожену. Тушимо хвилин 5. І додаємо тоді капусту квашену. Попередньо її добре промити, віджати, порізати і тоді додати до попередньої суміші. І хай тушиться так хвилин 10. Тоді додаємо промитий рис. Я додала пів склянки рису, обов'язково виміряти кількість рису, тому що води додаємо в 2 рази більше. І додала я склянку води. Підсолюємо за смаком, перець додаємо, приправи можуть бути такі, як для плову чи любі за бажанням і за смаком, і хай тушиться 30-35 хвилин. Під кінець тушіння додаємо лавровий листок. Вкриваємо і через хвилин 5 дивимося, пробуємо, чи рис наш зготувався. Готовий. Смачного!